Вітаю вас, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок, самий волшебний журнал. Ми відкриваємо з вами дві тисячі дев'ятий рік. Це випуск дев'ятнадцятий за січень дві тисячі дев'ятого року. На обкладинці у нас Блум і Флора в красивих бальних платтях із мультфільму «Таємниця втраченого королівства». Це друга обкладинка з серії три де мультфільму. Буде ще одна, третя, їх три було. Красива, блискуча, така, не блискуча, на жаль, просто золотого кольору назва журналу. І, на жаль, вона не блистить. До журналу в подарунок ідуть наклейки Валентинки, які в мене, на щастя, є. Далі у нас зміст, привітання. Тут у нас вже з'являється Bloom Enchantix. Далі у нас рубрика Подорож країнами, країна сонячної магії, Бразилія. Тут вже у нас Стелла, тобто перший номер, де з'явився Enchantix. Ось Флора маленького тут формату є. О, Текну побачив. Клас. Ну, а Муза ще в першій трансформації. <laughs> Зате от тут вона вже є з волоссям з третього сезону. Так, що у нас далі? Далі у нас класичний баг, про як-, з якого все почалось. Тут у нас все про музику. Реклама передплати, на диво, в початку журналу поклали. Далі міні-опис коміксу і, власне, обкладинка коміксу «Полювання на монстра». На обкладинці у нас Блум в одязі з другого сезону і Піксі, Чата Локет, Ліві, Нінфея, хранителька кодексу Піксі, поселення Піксі, а також... Е... Ой, хто б мені допоміг згадати її ім'я? Постійно забуваю. Зінк. Згадав. Так, це, власне, сам комікс. В коміксі розказуються події мультсеріалу, там, коли Брендон попав до принцеси Аментії, коли на Вінкс напали Трікс. Я так бачу. Так, тут у нас постер є всередині. З, з одної сторони у нас розмальовка, поділена на дві частини. З однієї частини Муза і Рівен, з іншої частини Стелла і Брендон. Зі зворотної сторони у нас постер з трьома феями Вінкс у бальних платтях третього сезону, а саме Муза, моя любима, любимиця Текна і Стелла. В повний зріст, на цілий постер, красивий такий. Також всередині журналу є наклейки Валентинки. Ось як вони виглядають.
Одна наклейка Флора і Геліо, друга Рівен і Муза, третя Тімі і Текна. Тімі і Текна, причому в повний зріст, красиві. Далі Брендон Стелла і Блум та Скай. Ну, не знаю, в чому тут Валентинка, тому що це просто звичайні наклейки, де Вінкс зі своїми хлопцями. А просто Валентинка як у формі сердечка переважно. А тут, на жаль, не так. Далі у нас продовження коміксу. Ще один такий елемент. Знову кілька сцен з мультфільму «Таємниця втраченого королівства» показані тут. Вони займають п'ять сторінок. Далі у нас завдання. І клуб крутих дівчонок, власне, з листами, фотографіями, малюнками читачів. Мені подобались питання, на які відповідали тут. Чи буде четвертий сезон? Відповідь Блум. Так, в Італії він виходить вже в квітні. Тобто у квітні дев'ятого року була в Італії прем'єра. Також було питання до Флори на рахунок її батьків. І є відповідь, що от в мене є сестра Міелі, і маму мою звати Роза, вона королева планети Лінфея. На жаль, як виявилось, звати її маму Аліса, і вони не королева і принцеса, а звичайні мешканці планети Лінфея. Бо існує принцеса Крістал, тобто якось так, несостиковка. Ну, видавці, напевно, не дуже цікавились. По-перше, по-друге, в дев'ятому році ніхто ще не знав, що у Флори є батьки, бо не було це ніде показано. Була показана тільки її сестра Міелі, всі знали, як звати її планету, і все. І ніхто більше нічого не знав. І, відповідно, вони щось нафантазували, де й відповіли. А я якраз думаю, от прочитаю, відповіли чи ні, бо відповіли, але відповіли по-своєму, дофантазувавши. Також анонс номера за лютий, звісно. І, власне, все. Дякую вам, що дивитесь мої огляди. Радий, що вам цікаво. Підписуйтесь, хто вперше. Далі буде ще більше цікавого, а я буду старатись знімати це для вас.